Мистецтво як терапія. У Рівному відкрили виставку картин дружин полеглих захисників. Жінки, які втратили на війні чоловіків, завдяки малюванню вчилися відпускати біль втрати. Картини створювали на пам'ять про своїх полеглих героїв. Тепер їх показують всьому світові на полотнах історії кохання, які залишаться у спогадах.
Ця картина намальована саме про мого чоловіка. На ній зображений Ігор.
Це перша і єдина картина, яку намалювала Ганна. Її вона присвятила своєму полеглому чоловіку, бійцеві батальйону «Любарт» за позивним «Джокер». Показала свого героя в образі вовка.
Вовча сім'я. Ось це і є наша сім'я. Раз і на все життя, так. Я в цьому образі із сумом і е, виюча на місяць. Тому що е, залишитися без надійного друга, партнера і справжнього чоловіка,
Свій останній бій Ігор Стасюк прийняв на Херсонщині. Півтора роки тому йому було тридцять, без батька зростають дві доньки.
він був дуже хоробрим. Ігор був кулеметником і більше двадцяти годин протримав свою позицію. Перший бій мого чоловіка е, так і став останнім. Загинув Ігор восьмого серпня двадцять третього року поблизу населеного пункту Козачі Лагері.
Тепер картина Ганни – одна з представлених на виставці у Рівному. Вона частина всеукраїнського арт-терапевтичного проєкту «Жива справжня історія кохання», що допомагає жінкам пережити втрату через мистецтво. За два роки у ньому взяли участь понад триста українок із двадцяти п'яти міст.
Цей проект, перш за все, не про смерть і не про втрату. Хоча ми розуміємо, що це важка втрата і, на жаль, кожна переживає її особисто. Цей проект про кохання, про любов і про життя. Тому він і називається «Жива». Дівчата кажуть, що після цих зустрічей, після цих майстер-класів багато з них почали взагалі жити.
Усі картини були створені учасницями вперше в житті. Залишити спогади на полотні вдовам героїв допомогли професійні художниці. Серед них рівнянка Ольга Таренчук. Її чоловік так само на фронті.
Жінки приходили уже зі своїми ідеями, дехто з них хотів зобразити свою сім'ю на картині, дехто хотів свій внутрішній стан теперішній. Вони малювали по три години два рази. От дехто приходив ще довершував віршами свою картину. Коли ти працюєш, малюєш фарбами, говорять, що ти в потоці, ти з'єднуєшся з Богом, адже той, хто творить, це частинка Творця.
У Рівному презентували майже вісімдесят картин жінок, які втратили на війні своїх чоловіків, п'ятнадцять від жительок області. Експозицію назвали «Малюю серцем». Саме так, каже дубенчанка Ірина Хижняк, на полотно перенесла свій спогад із мирного життя. Їхнє подружжя на ньому разом, рука в руці.
Я змогла передати Ось оцю нашу любов і наше тепло цією картиною. Я ні в якому разі не хотіла відобразити в темних кольорах, абсолютно. Тому що вся наша пам'ять про наших коханих – це ті моменти і радісні, і веселі, за які ми зараз тримаємося.
сорокачотирирічний капітан Андрій Хижняк на псевдо Баракуда загинув у квітні двадцять другого на Миколаївщині. Він був учасником АТО та Революції Гідності, а з початком повномасштабного бився за столицю, згодом за південь України. Пам'ять про нього тепер береже дружина і рожевий олеандр, який подарував чоловік на день народження, як символ кохання, назавжди закарбувала на полотні.
Його рука і моя. І тобто це така підтримка його за моєю спиною.
З Рівного із вдячністю усім полеглим героям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.